Дві шпороносні черепахи обживаються у Подільському зоопарку. Сюди їх евакуювали зі сходу України. Сьогодні їх вперше показали вінничанам.
На момент переїзду до нашого зоопарку самець має сімдесят сантиметрів довжиною, самка шістдесят п'ять. Тварини вибагливі, тварини теплолюбиві. Я думаю, що вони мають пережитися. Ми будемо е, докладати максимум зусиль, щоб вони почували себе тут добре, комфортно їм було тут, щоб вони не тільки жили, а й відтворювали, давали відтворення, е, несли яйця.
Для черепах облаштували окремий вольєр. Аби плазуни комфортно перезимували, приміщення опалюють, каже директор зоопарку Євген Ткачик.
Вони будуть знаходитися в зимівнику, де встановлено електрообігрівачі, їм теплий пол, а на літо вони будуть гуляти поруч у вольєрі, але у тому вольєрі також буде увімкнута інфрачервона лампа, яка їх буде підігрівати, коли їм буде некомфортно.
У раціоні черепах овочі та спеціальний корм для рептилій, розповідає доглядачка Віта Зеленько.
Зараз в сезоні овочі даємо, яблучка даємо, капусточку, морковку даємо, кабаки, гарбузи даємо їм. Це спеціальний корм для черепах. Тут є в ньому в складі і вітаміни, і мінерали, і трава. Це доповнюємо ми до основного їхнього раціону.
Тваринки поводять себе гарно, спокійно, не попрошайничають. Дуже подобається, дуже важливо. На картинках це все зовсім по-іншому.
Нині у Подільському зоопарку мешкають десять черепах, вісім водяних і дві сухопутні. Дар'я Красовська, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниця.